Новий цікавий сайт, в якому ми заробляємо криптовалюту Dogecoin безплатно і без вкладень. Адмін топ. Сайт платить. Привіт, друзі! Ви на каналі КРИПТО ХОМЯК, в якому я розказую і показую, як можна заробити гроші в інтернеті абсолютно безплатно і без наших вкладень. В сьогоднішньому відеоролику хочу вам розказати про новий сайт, в якому ми будемо заробляти гроші в інтернеті на тому, що будемо отримувати криптовалюту за прості дії, і в дальнішому її будемо могли заказувати виплату. Також покажу, як тут можна збільшити свій заробіток, як прокачати рівні, щоб отримувати ще більше. Все буде детально в даному відеоролику. А перед початком не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Тут я буду публікувати проекти, з якими я працюю, а також проекти, з яких я отримую виплати. Тому підписуйтеся, ставте вподобайки даному відео, якщо вам інформація була корисна. Перейшовши по посиланню під дане відео, ви попадаєте на даний сайт. Сайт називається Dogepick.io. Даний сайт є від топового адміна, який має декілька інших сайтів, в яких ми отримуємо безкоштовну криптовалюту за прості дії. Перед початком вам буде потрібно пройти реєстрацію. Реєстрація тут простенька, вводите свій емейл, нікнейми, придумуєте пароль. Емейл вводьте діючий, щоб в дальнішому у вас не виникло ніяких проблем з тим, щоб заказати виплату. Так як виплату ми заказуємо, і нам на електронний адрес приходить підтвердження, що ми дійсно заказуємо виплату, щоб виплата нам поступила на наш гаманець. Тому будьте з тим уважні. Після того, як ви пройшли реєстрацію, ви попадаєте на даний сайт. Для того, щоб заробляти ще більше, нажимаємо клавішу Setting і нам потрібно буде підтвердити свій email. Як можете бачити, я email вводив, але його не підтвердив. Нажимаємо Verify Email. Зараз нам на електронну адресу прийде лист. Як можемо бачити, лист прийшов, нажимаємо Verify Email. Відкривається у нас нова сторінка, і ми можемо вже всі останні вкладки закривати. Так, як можемо бачити, email підтверджено, нажимаємо Go to Home. У нас тут так і пише, email є верифікований, і нам за це дають 10 безкоштовних зборів. Це одна з можливостей зборів для того, щоб збільшити свій заробіток. Нажимаємо бонус Faucet, і як можемо бачити, кожних 10 зборів ми можемо отримати і X2 до даного збору на протязі 24 годин. Нажимаємо зібрати, нам крутиться, так би мовити, рулетка, і в залежності від того, яке нам випаде число, таку суму винагороди ми отримаємо. Давайте я скоренько все зберу. Так, залишилося ще 4 збори, 3, 2 і 1. І так, за прості дії я заробив 0,025 монет Dogecoin. Таким чином ми тут і заробляємо. Наступний спосіб заробітку — це є годинний фаусет. Нажимаємо годинний фаусет, після того гортаємо вниз. І як можемо бачити, в нас є тут система рівнів. В залежності від того, на якому ви будете знаходитись рівні, відповідно таку суму винагороди ви будете отримувати. Як прокачувати рівні, я буду зараз показувати дещо пізніше, тому дивіться відеоролик до кінця. Для того, щоб отримати винагороду, вам потрібно розгадати капчу.
Чекаємо, коли капча буде розгадана, і як можемо бачити, X2 на протязі 24 годин ми можемо тут збирати. Так, коли розгадали капчу, ви нажимаєте сюди і вам ваші кошти будуть зараховані. Як можете бачити, мені кошти зарахувалися на мій баланс. Таким чином, я через годину часу зможу зайти і зібрати ще раз. Давайте тепер покажу, як тут можна збільшити свій заробіток за допомогою прокачки рівня. Як можете бачити, до наступного рівня, щоб нам перейти, нам треба зіграти ігор на певну суму. В даному випадку, щоб перейти на другий рівень Iron і отримувати дещо більше, нам потрібно 10 догікоїнів зіграти в іграх. Нажимаємо клавішу Game. Зараз я покажу, яким чином я тут їх наігрую. Після того в нас є тут різноманітні ігри, кожен собі може вибрати ігру, з якою буде працювати. Я на даних сайтах від даного адміна граю в ігру бомбочки розгадувати, де є бомбочки. Тут все можна автоматично наставити, досить зручно, як на мене. Вибираєте суму, яку хочете прописувати. Якщо у вас більший баланс, можете дещо поставити більшу. Я з таким балансом просто зазвичай стандартно ставлю, нічого тут не міняю. Кількість бомбочок ви можете вибрати собі, як вам буде підходити. Чим більше бомбочок, тим більше є швидкість у вас буде прокачування. Тобто більше очків ви будете витрачати і тим самим швидше наб'єте певну суму, яка вам буде потрібна. Далі нажимаємо авто, вибираємо, де ви думаєте собі поставити, сюди, і нажимаю Старт Авто. Як можемо бачити, у нас пішли автоматичний процес, тобто поки у вас буде баланс, воно буде вам крутилося. Так, в більшості випадків тут можна, в принципі, проіграти, але якщо грати самому і ставити кожен раз різне місце, то, в принципі, можна ще навіть і непогано тут заробити. Але я з тим не заморачуюся, я просто включаю авто і воно собі, так би мовити, клацає, поки я не переходжу на той рівень, який мені потрібен. Давайте, щоб я не затягував відео, нажимаємо стоп і йдемо далі. Дивіться, що ми можемо тут ще подивитися. У нас є можливість заказувати виплату. Це основне, що нам тут, як то кажеться, цікаво, за чим ми всі тут і прийшли. За тим, щоб заробляти і отримувати винагороду на свій гаманець. Нажимаємо Withdraw. Як можемо бачити, мінімальна сума складає 10 догікоїнів, які тут, в принципі, досить швидко можна назбирати і заказати виплату. І комісія складає пів догікоїна, що є, в принципі, досить маленька комісія для того, щоб отримати виплату. Сюди прописуєте свій адрес, вводите суму, розгадуєте капчу і нажимаєте Withdraw. Після того вам на електронний адрес прийде підтвердження, ви підтверджуєте і все, ваші кошти поступають вам на ваш баланс. Також у нас є партнерська програма, нажимаємо Affiliate. Давайте подивимося, що ми можемо тут зробити. Як можемо бачити, з самого крана ми будемо отримувати 50%.
Для всіх моїх партнерів, які зареєструються по моєму посиланню, я ставлю авторефбек у вигляді 25%, тобто ваш заробіток на даному сайті буде збільшений. Після того тут буде відображатися, скільки у вас є партнерів і яку суму відрахувань ви отримали. Щоб забирати кошти від партнерських відрахувань, вам потрібно заходити в вкладочку Affiliate кожного разу і нажимати клавішу Claim. Нажимаємо Claim, і, як можемо бачити, мій баланс дещо збільшився. Таким чином ми тут і заробляємо. Ваше партнерське посилання буде знаходитись тут, моє буде знаходитись під відео, а також розміщу пости в своєму телеграм-каналі. Тому приєднуйтеся, щоб бути в курсі, як тут можна заробити. В принципі, таким чином я вам розказав і показав, як тут можна заробляти, як збільшити свій заробіток за допомогою рівнів, яка мінімальна сума і все в тому роді. Цікаво було відео, корисна була інформація. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставте вподобайку, підтримайте мій україномовний YouTube канал. Всім гарного дня, мирного неба і зустрінемося в мене на каналі в нових відеороликах.